Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати нерівності виду котангенс х менше а, котангенс х менше рівне а, котангенс х більше а, котангенс х більше рівне а. Щоб розв'язати їх, я буду демонструвати це на нерівності першій. Малюємо одиничне коло. Будуємо пряму тангенс, вісь тангенсів, котангенсів. На ній відображаємо точку А. Оскільки в мене нерівність строга, ця точка виколота. Якщо нерівність не строга, ця точка буде замальована. Через ту точку і початок координат проводимо пряму. Вона перетинає коло у точках, які ми також виколюємо. Позначаємо на осі котангенсів ті значення А, які менші за А. Тепер нам треба визначити, яка дуга буде відповідати цим значенням. Вибираємо довільну точку на цьому проміжку, проводимо пряму через центр. Ці прямі перетинають ось цю дугу. І отут також вони симетричні. Оскільки вісь іксів і вісь тангенсів паралельні, то через точки 0 і π ніяка з тих прямих не пройде, тому вони виколоті. Тепер треба позначити межі даних дуг, покрити стрілочками. Крайня межа. Ця. Отже, цей кут в нас буде арк котангенс А, ну той, зрозуміло, π. Записуємо розв'язок. Менший кут – це арктангенс А. Арк котангенс А. Більший π. Оскільки котангенс функція періодична, її період π, то додаємо плюс πn.
Розглянемо розв'язування такої нерівності на прикладі. Котангенс х більше за мінус корінь з 3. Більше рівне візьмемо. Для того малюємо одиничне коло. Малюємо вісь котангенс, позначаємо на ній мінус корінь з 3. Оскільки корінь з 3 – це наближено 1,7, то мінус корінь з 3 буде знаходитись, що то 2, о, десь тут. Нерівність не строга, цю точку замальовуємо. Проводимо через точку мінус корінь з 3 і 0 пряму, вона перетинає коло у цих точках. Позначаємо на осі котангенсів значення, які більші за мінус корінь з 3. Замальовуємо відповідну дугу. Виколюємо ці точки. Симетрично їй дугу також. Покриваємо цю дугу точками. Зрозуміло, той кут 0 градусів. А щоб обчислити цей кут, мені потрібно обчислити арк котангенс від мінус корінь з 3. Пі мінус арк котангенс корінь з 3 дорівнює пі мінус котангенс корінь з 3 пі на 6. 30 градусів. Це буде 5 пі на 6. 5 пі на 6. Записую розв'язок. Х. Треба не спішити знаками. Перший кут буде 0. Біля нього точка виколота має стояти строго менше. Більша точка буде 5 пі на 6. До обох частин додаємо πn. Записуємо відповідь. Перша дужка кругла, друга дужка квадрат. Всього найкращого!